Його несли, а він лежав, він не хотів собі тієї слави, вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька, Таточку, вставай, сусіди голосили і знайомі, казали побратими, Прощавай, ми помстимося за холодні скроні. А він лежав, красивий. Молодий герой, якому б жити ще й жити, для нього від останній бій, він їде до домівки, щоб спочити. Живи ланцюги, прапорів стіна, в останню путь героя проваджають. Будь проклята Росія, і війна, війна, де хлопці молоді вмирають, Осиротіла. Ще одна сім'я війна забрала батька у дитини, плита холодна, фото та ім'я, це все, що залишилось для дружини. Сьогодні в Україні всюди плач, на цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова, пробач, ми помстимося тим.